Коли нарцис карає тебе тишею, він мовчить, і тобі боляче. Ти шукаєш, у чому твоя вина, прокручуєш у голові останні розмови. Думаєш, може, я щось сказала не так. Але справа не в цьому. Його мовчання – це не спокій, це спосіб керувати твоїм станом. Коли нарцис карає тишею, він спостерігає, чи ти витримаєш, чи ти приповзеш із вибаченнями, навіть якщо не зробила нічого поганого. Для нього це гра, а для тебе це біль і сумніви у власній цінності. І з часом ти звикаєш до цього холоду. Ти вчишся говорити тихіше, ходити обережніше і навіть дихати так, щоб не роздратувати його. Але в глибині душі живе крик: «Побач мене, почуй мене, не карай!» І саме там твоє пробудження. Бо коли ти усвідомлюєш, що мовчання не покарання, а маніпуляція, у тобі прокидається сила. Ти перестаєш бігти за тим, хто тебе не чує. Пам'ятай, любов – це діалог, а не тиша, якою тебе змушують страждати. Якщо хтось карає тебе відсутністю, він не твій партнер. Виходь із цієї гри, бо твоє серце заслуговує не тишу, а тепло.